Жінки-рятувальниці – це приклад сили, відданості та професіоналізму. Кожен кадр – це історія, яку можна розповісти без слів.
Черговий радіотелефоніст Черненко. Добрий ранок. десять нуль нуль збір аварія, шикування на плацу.
Ланка на зв'язок.
На зв'язку.
Тиск виходу сімдесят, як чути?
Тиск виходу сімдесят, прийнято.
У кадрових справах важливо не лише знайти кандидата, але й допомогти йому знайти місце в команді.
Право – це мистецтво добра і справедливості.
В нестабільний час фінансова стабільність.
Робота з документами – важлива справа.
В цій теці сотні документів, але вони допомагають зберегти життя.
Моя робота – це постійний стимул для самовдосконалення.
Укомплектована аптечка – це ваша безпека.
Єдина краса, яку я знаю, це здоров'я.
Існують тисячі хвороб, а здоров'я бува лише одне. Пам'ятайте про це.
Медицина лікує людей, а ветеринарія – людство.
Надійний партнер в роботі – запорука врятованого життя. Та Ась.
Кожен рятувальник має право на відпустку.
Формулювання в наказі повинні бути чіткі та зрозумілі.
Шановні водії, дотримуйтесь правил дорожнього руху.
Освіта – це скарб, а праця – це ключ до неї.
Знання правил з мінної безпеки – ваш найкращий захист.
Надійна логістика – фундамент нашої перемоги.
Разом до перемоги з міжнародними партнерами. Glory to Ukraine!
Хто не пам'ятає свого минулого, той не вартий свого майбутнього.
Обирайте найважчий шлях. На ньому ви не зустрінете конкурентів.
Все в наших руках, тому не варто їх опускати.
Будь собою. Інші ролі зайняті.